Так, всім доброго дня.
Доброго вам.
Знімаємо коротеньке відео про аграрне підприємство. Розкажіть про себе, що це за підприємство, де знаходиться.
Наше господарство є державним господарством, дослідним господарством імені декабристів. Воно знаходиться в Полтавській області, в Миргородському районі, селище Декабристів.
Добре.
Наше господарство займається тваринництвом і, в свою чергу, заготівлею кормів, як вологих, так і сухих. Тем, ну, іменно зерна на корм тваринам і на реалізацію цього зерна. Постало питання, щоб зерно пересушувати. Ну, обично ми сушимо кукурудзу, тому що вона завжди підвищеної влажності і основний корм для тваринництва.
Основний. А чому обрали? Так, добре. До цього ви на чому працювали?
До цього року працювали іменно сушарка на газову.
Зерносушарка?
На газовий, природній газ, да.
Природній. Природній газ. Скажіть, будь ласка, чи це пов'язано з вибором альтернативного?
В даний період, в даний час, воно війна на дворі, і можуть бути такі ці ексцеси були, по крайній мірі, перебою газ з тиском.
З тиском?
Падав тиск і не вистачало для сушарки, щоб сушити. Ну, нормально сушити. Сушарка виключалася, бо то, що тиск падав газу, і це, як кажуть, перебої у нас були з цим.
Я зрозумів. Чи це, на ваш погляд, являється, коли стоїть таке обладнання, це є незалежністю?
Газ, як кажуть, ні. Получається, щоб пустити кожен рік пакет документів, треба підготувати кучу дозволів, щоб пустили газ. Це дуже по срокам дуже, ну, тривалий час, тривалий період, щоб пустити на даний участок газ. Як цю поставили, то ми коли захотіли, тоді включили, коли захотіли, тоді виключили. І оце як газ запустили, пустили газ, треба кожен день очитуватися за цей газ, скільки використали, скільки замовляємо на слідуючі сутки. І, ну, це і цінова політика, як кажуть, газу коливалася і 35 гривнів до 40 гривнів за куб. Сушарка потребляла газу ну, при вологій, дуже вологій, там до 20 волога, а кукурудза потребляла десь 2000 кубів в сутки.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Добре, так, ну дивіться, таким чином ви познайомились з компанією AgroWarm.
Угу.
Це ми, да? Скажіть, будь ласка, це в нас сьогодні перший запуск буде, так?
Так.
Пробний запуск, да? Скажіть, будь ласка, як вам якість, як вам підход нашої компанії конкретно до вашої зерносушарки, наприклад, до системи охолодження, що ми там підправили, там, знаєте, виправили оці всі моменти
Підход вашої компанії до, як кажуть, до нашої сушарки, приїхали, розповіли, обміряли, заміряли. Через определенне время, як коли сказали, приїхали зі своїм обладнанням, поставили обладнання, на мій взгляд, як головного інженера даного господарства. Качество самої сушарки виконано на вищому рівні теплогенератора, на вищому рівні, зварювальні шви красиві, конкретні, без шлаку, без ніде нічого.
теплогенератора.
Ну, зроблено на вищому рівні.
Так.
Будемо, як кажуть, будемо працювати з даним теплогенератором, будемо тоді відгуки.
Там життя покаже.
Да.
Так.
<laughs> Я думаю, що буде працювати і добре буде працювати, і, як кажуть.
Я теж в цьому впевнений. Зараз проходить обучення персоналу. Там все не складно, все просто. От. Ну що, побажаємо вашому государству розвитку, миру, саме головне.
Дякую.
Всім міцного здоров'я. Дякуємо вам, Євген.
Дякую. Дякую і вам. <laughs>
Дякуємо. Все буде добре.